тридцять мільйонів гривень міська рада спрямувала на реалізацію проєктів бюджету участі. Партиципаторне бюджетування в Івано-Франківській М Т Г вже має позитивний бекграунд. Упродовж кількох років реалізовано чимало соціально-побутових проєктів у сфері освіти, екології, розвитку комунальної інфраструктури. Загалом такі напрямки, як благоустрій, освіта, ремонт малих вулиць, надалі матимуть фінансове супроводження бюджету участі.
Крім того, у нас є проекти освіти, які були в нас щороку, але цього року ми вирішили, що варто їх поділити. Ми мали багато звернень щодо цього, дуже багато людей до нас зверталися. І цього року ми вирішили спробувати. На них виділено дев'ять проект, дев'ять мільйонів, і буде три категорії. Окремо будуть шкільні проекти, окремо дошкільні і окремо позашкільна профтехосвіта та інші.
Загалом на проєкти благоустрою міська рада спрямувала вісімнадцять мільйонів гривень. Громадські ініціативи в освіті матимуть фінансову підтримку на суму дев'ять мільйонів гривень. Так звані інші проєкти окреслені трьома мільйонами гривень. Голосування за найбільш доцільні проєкти теж відбуватиметься у цілком демократичний спосіб.
Голосувати мешканці зможуть за кожен, за один проект у кожній з підкатегорій. Тобто кожен мешканець матиме по шість голосів, щоб, наприклад, якщо дитина ходить на гурток і в школу, щоб люди, батьки могли проголосувати за обидва проекти.
Бюджет участі дає змогу громаді проявляти ініціативу в поліпшенні міського життя, а відтак тісно взаємодіяти з місцевою владою щодо розподілу бюджетних коштів. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.